Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх шанувальників української мови на каналі ЛІКНЕП. У цьому випуску пропоную вам розібратися у правильності вживання прикметників воєнний і військовий з метою подолання лексичних помилок. Оскільки в нас триває розмова про лексичні норми української мови, пригадаємо, що вони означають. Лексичні норми – це норми слововживання, прийняті в сучасній українській літературній мові. Вони регулюють вибір слова відповідно до змісту і мети висловлювання. У спілкуванні користувачів української мови нерідко можна зустріти помилки у вживанні прикметників воєнний і військовий. Наприклад, замість «воєнна академія» можна почути «військова академія», замість «воєнний період» можна почути «військовий період» і тому подібне. Такі помилки здебільшого пов'язані з неправильним розумінням лексичного значення прикметників воєнний і військовий. Щоб зрозуміти, як вживати у своєму мовленні ці прикметники правильно, нам необхідно передусім з'ясувати їхнє лексичне значення. З цією метою звернімося до офіційного джерела. Великий тлумачний словник сучасної української мови подає, що прикметник воєнний – це такий, який стосується війни або пов'язаний з нею. Тобто цей прикметник походить від іменника «війна». Доцільним буде вживання прикметника воєнний у таких словосполученнях: воєнний стан, воєнний час, воєнна ситуація, воєнний закон, воєнний переворот, воєнний злочин, воєнна політика, воєнна загроза, воєнна доктрина, воєнна історія тощо. А прикметник військовий означає той, який стосується війська або військовослужбовців, а також той, який прийнятий, установлений у війську, в армії. Тобто цей прикметник походить від іменника військо. Ілюстрацією доцільного вживання прикметника військовий у словосполученнях слугують такі приклади: військова служба, військовий квиток, військове спорядження, військове звання, військовий дух, військовий оркестр, військовий статут, військова академія, військова дисципліна, військова підготовка тощо. Звернімо увагу, що в українській мові допустиме паралельне вживання прикметників воєнний і військовий, наприклад, з такими іменниками, як наука, союз, допомога, історія, стратегія, тактика, мистецтво, витрати, потреби, умови тощо.
Також допустиме паралельне вживання прикметників воєнний і військовий у складних прикметниках, які пишуться через дефіс і утворені від незалежних між собою слів, наприклад, військово-історичний і воєнно-історичний, військово-політичний і воєнно-політичний, військово-польовий і воєнно-польовий тощо. Таке паралельне вживання прикметників воєнний і військовий обумовлене тим, що ті іменники, від яких вони залежать, можуть стосуватися як війни, так і війська. Тепер ми з вами знаємо, у яких випадках вживається прикметник воєнний, а у яких військовий. Отже, підсумуємо. Коли мова йде про все, що стосується війни, вживаємо прикметник воєнний. Коли йдеться про все, що пов'язане з військом, вживаємо прикметник військовий. Буду рада, якщо цей випуск вам сподобався. А наступний випуск я пропоную присвятити подоланню орфографічних помилок. І ми з вами розглянемо правильність написання іменника торгівля і похідного від нього прикметника торговельний. До зустрічі у наступному відео!